Понеділок, 22 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 105 років тому, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані у Києві відбулося проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це історична подія об'єднання в одній державі українських земель, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій. Нині в Хмельницькому вшанували пам'ять усіх борців за незалежність. Представники міської та обласної влади, депутати, рятувальники, поліцейські та військові поклали квіти до пам'ятників державотворцям, Героям Небесної Сотні та героям російсько-української війни.
105-та річниця, тобто це такий ювілей. І цей день носить досить серйозний, потужний символізм, особливо зараз, коли йде російсько-українська війна. Коли цей акт проголошувався, Західна Україна, вона стікала кров'ю, тому що польські війська зайшли і окупували майже всю ЗУНР. Так само Закарпаття, воно теж вже було окуповане, Кубань, там теж свої процеси відбувалися. І в тому числі на території Української Народної Республіки Південь був окупований білогвардійцями. Це такий був як порив, що ми хочемо бути в єдиній українській державі. Звичайно, не все вдалося, але це все одно заклало фундамент сучасної України. Ми сьогодні, власне, і поклали квіти до людей, які найбільше вклалися в формування цієї української ідентичності.
Єдність і соборність – це те, навколо чого нам сьогодні треба об'єднуватись. 105 років тому держава стала єдиною, і сьогодні ми продовжуємо цю боротьбу. На жаль, і понад 100 років пройшло, а ми мусимо відвоювати цю єдність і соборність, мусимо разом, пліч-опліч, і на передовій, і тут в тилу боротися, аби Україна була єдина і соборна. Ми сьогодні не святкуємо, ми сьогодні відзначаємо День Соборності, і сьогодні ми всі, як єдина нація, єдина Україна, показуємо світу, що ми єдині, соборні, і це точно не на роки, це точно на десятиліття, століття вперед.
Благодійну дегустацію для збору коштів на ЗСУ влаштували у Хмельницькому. В одному з ресторанів міста учасники зустрічі смакували крафтовою продукцією «Щастя в банці» від майстрині з Чорного острова Тетяни Дем'янчук і донатили на придбання лафети для бійців ССО. Це причіп, яким військові зможуть евакуювати пошкоджені автівки для ремонту на передовій. Організували благодійну дегустацію волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
Цього разу Марина і мистецька сотня взяли всю організацію на себе. Тобто я як гість, я відпочиваю, я просто презентую своє щастя в банці. Ноу-хау моє є лимон-шоколад. Це такий десерт на основі лимонного заварного крему з прослойкою шоколаду. Конфітюр грейпфрут апельсин, він дуже класно з сирами йде. Три соуса. Це соус пожежа в писку, соус сонце в банці, соус вишневий, це наша новинка, він вишневий до м'яса, і беконовий джем. І з одної сторони це йде якась допомога армії, а з другого боку це якась і самореалізація.
Один приліт і автівки майже немає, тому хлопцям дуже потрібно щодня і навіть по кілька разів на день забирати на ремонт ці пошкоджені автівки. Це в рази спрощує їм їхні завдання. Так як ми мистецька сотня гайдамаки, ми постійно забираємо на лафеті і туди-назад веземо. Але це потрібен тиждень, два, навіть деколи 3 тижні. А хлопцям потрібно щодня 140 тисяч, потрібно саме на приблизно там плюс-мінус, тому що ціна коливається. Хлопці просять навіть не нову, всі 100% і навіть більше, <laughs> якщо ще хтось ще задонатить, потім ми обов'язково використаємо всі кошти тільки на бійців сил спеціальних операцій, адже їм постійно потрібно щось, якась допомога.
Відсьогодні у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування стартував запис на отримання продуктового набору у поточному році. На допомогу можуть розраховувати непрацюючі особи похилого віку та особи з інвалідністю тергромади, дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів. Записатися на отримання набору можна, завітавши особисто до терцентру або ж онлайн. Більше 200 праць захистили школярі під час міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На конкурс надійшли роботи в 12 відділеннях та 55 секціях. Найбільше праць представили у секціях «Англійська мова», «Теорія, історія мистецтва та арт-критика», «Психологія та українська мова». Переможці вже готуються до обласного етапу конкурсу, який відбудеться у березні.
Захищала роботу в секції «Філософія» на тему «Філософія після Бучі. Етика та рефлексія». Ми досліджували, зокрема, те, як видозмінилося зло у сучасності і яку роль у цьому відіграє трагедія Бучі, а також схожі трагедії, які переживала українська нація і до цього, наприклад, філософія після ГУЛАГу, а також філософія після Голодомору. Також ми досліджували те, як змінилося розуміння свободи людини та цінності людини і їхній взаємозв'язку з відповідальністю.
В цьому навчальному році на перший етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук представлено понад 200 наукових робіт. Робіт представлено в секції англійська мова, психологія, мистецтвознавство, українська мова. Також хочу відмітити, що в цьому навчальному році збільшилися наукові роботи з відділенні історії та економіки. Хочу відмітити, що з війною змінилася і тематика наукових робіт. Все більше діти пишуть про війну, про те, як ми проживаємо цей період. В цьому році у нас до журі залучені понад 100 науковців вищих закладів нашої громади.
Всеукраїнський фестиваль танцю «Зимові візерунки» відбувся у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Незмінний організатор заходу – народний художній колектив ансамблю танцю «Подолянчик». Участь у фестивалі взяли вихованці Центру хореографічного мистецтва «Постулята», народного ансамблю «Політехнік» з Києва, а також народного художнього колективу театру пісні і танцю «Забава» з Харкова. Захід мав і благодійну складову. Відвідувачі фестивалю мали змогу задонатити кошти на автівку для військових.
Це вже 35-й ювілейний фестиваль. Самі наші фірмові танці – це і подолянчики, і подільська веснянка, українська веселка, яка об'єднує всі регіони України, показує. Квіти України, звичайно, гопаковий номер. Аркан, який ми рік назад поставили для дітей, це новий танець. Фестиваль дуже цікавий тим, що ми запросили колективи з двох столиць. Одна столиця, яка тепер столиця, і друга столиця України, яка певний час, коли період громадянської війни, ми виборювали незалежність. Харків деякий час також був столицею України. Програми дуже цікаві, діти привезли. Це ансамбль «Забави» з Харкова і «Постуляти», і «Політехнік» з Києва. Танці дуже цікаві, ми їх тут ще не бачили. Один з колективів, ще, крім того, що ще танцює, він ще й співає. Нам ще цікаво було, що керівник колективу «Постулята» і «Політех» наша випускниця. І ми вперше побачили вживу їхні танці, їхню програму.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!